Вітаю, друзі! Продовжуємо наші розмови на важливі теми, які стосуються кожного з нас. Вакханалія в секторі енергетиці зашкалює і вражає рівнем свого цинізму і підлості по відношенню до народу. Вимкнення електроенергії вже давно не носять якогось логічного навантаження. Електроенергія вимикається ситуативно, таке враження, на рубильнику сидить якась неадекватна особа і взагалі не заморачується тим, а як же люди годинами, а дехто і цілодобово виживають в таких умовах. Терпіння народу не безкінечне. І люди не такі дурні, тобто ми з вами ж не дурні, ми розуміємо, чому це відбувається. Бо електроенергія, яка виробляється в Україні, банально розкрадається через вивод її в країни Є С. І це ж не вигадка. Особисто я, як журналіст, це вже довів. Я виклав ці схеми в публічний простір, і всі, хто бажає про це дізнатися, будь ласка, читайте. Я залишу посилання на ці статті, статті розслідування в описі під цим відео. Я скажу вам більше, Енергоатом став тепер акціонерним товариством. Це означає, що туди війшли в якості акціонерів ділки, і від тіля ж торчать вже вуха Ахметова. І в липні цього року Енергоатом видав рішення, в якому він зазначив, що відтепер Енергоатом готовий відправляти електроенергію за кордон. Це знову ж таки не моя вигадка. Мені сьогодні в коментар в Фейсбуці читач прислав цей документ. Нескінченно можна дивитися тільки лише на воду і на вогнище, але ж не на безпреділ Ахметова і його маріонеток з Банкової. І народ вже прокидається. Напередодні запису цього відео в Полтаві вибухнув масовий спротив свавіллю ахметівській кодлі, яка називається ДТЕК, яка робить все для того, щоб українці почували себе лишенцями в своїй країні. Люди вийшли з протестами до ДТЕК, перекрили вулицю Мазепи.
В якому стані, Катя? У вас свет есть? У вас вода дома есть? Люди по пять суток сидят без воды. Вона піде до мама як У вас все условия есть.
Да ладно, зато генератор есть, а я не могу себе позволить генератор.
Люди задыхаются. Просто на.
Зато зарплату, блядь, сегодня подняли. Было восемьдесят тысяч, стало, блядь, сто двадцать, нахуй.
Знову ж повторююсь, всім, всім, всім. Виходьте, люди. Хватить вже, хватить цих знущань. Виходьте всі, хоча б отак раз в день вийшли на два-три часа, перекрили, та вони будуть щось робити, тому що вони будуть теряти гроші на тому ж, на тих же ж тролейбусах, на проїзді, на всій херні. Так що вийшли, блядь, дві годинки перекрили, блядь. Диць, та щось, щось воно та й буде. Гірше вже не буде, повірте. <laughs> Куди вже, блядь, гірше? Ні води, ні світа, ні інтернета, блядь. Полтава. Полтава вже біля трьох годин забастовка.
І оте, що ви зараз побачили в ролику, це ж не поодинокий факт. Народ на місцях піднімається. Перед Полтавою було місце Кам'янське, яке також вибухнуло акціями протесту щодо неадекватного довготривалого відключення електроенергії. І як же реагує влада, як реагує ДТЕК? Вони над нами відверто сміються. Вони виходять і нахабно дорікають людям, що їх вихід на вулицю, їх спроба жити як люди незаконна, бо не на часі, бо таким чином вони працюють на Кремль і на Ф С Б. Ну дуже удобна позиція. Звинуватити нас з вами. Ми і так живемо в скотських умовах, але ж їм ще замало. Та гра, яку затіяв Ахметов разом з Банковою, дуже небезпечна. Небезпечна як для Банкової, Ахметова, чиновників, так і в цілому для України. Тому що Україна вже вагітна ситуативним вибухом. І це навіть і не про електроенергію, це про скотську нашу долю і бажання помститися їм за цю нашу скотську долю. І те, що я зараз спостерігаю, яскраво свідчить, що саме до цього і йде. Цей вибух не буде носити якийсь політичний характер, ніяких ідей і ніяких програм. Єдине гасло буде, як ви вже всі курви дістали, згоріла хата, то хай вже горить і сарай. Оцих паскуд, детеківців, чиновників, депутатів всіх рівнів будуть просто вилавлювати на вулицях і забивати палками. І це будуть робити люди не заради якоїсь мети, а заради того, щоб отримати, ну, хоч якесь в цьому житті моральне задоволення. Колись дуже давно, в чотирнадцятому році, я спілкувався з людиною Ахметова. У мене свої стосунки з Ахметовим, ми не знайомі, але ж в тринадцятому році я його, ну, відверто сильно опустив на землю.
Зі своєю профспілкою я захопив шахту «Червоний партизан». Це успішне вугільне підприємство, яке Ахметов традиційно просто вкрав у нас, у народу. Ми там протрималися добу, нас підтримав весь світ, але жодне українське ЗМІ не висвітлило цю подію. Навіть той же Волинець, який представляє незалежні шахтарські профспілки, публічно виступив і назвав нас злочинцями. От я таки змусив Ахметова відмінити ганебний наказ про звільнення з двох об'єднань майже десяти тисяч робітників. Тому Ахметов пам'ятає цю історію і знає, що таке людський гнів. Так от, зустрічаючись з людиною Ахметова в дві тисячі чотирнадцятому році, я йому обрисував перспективу. Перспективу для них, тих, хто знущається над українцями. Я їм так і сказав. Якщо не припините цього робити, то рано чи пізно люди почнуть вас витягувати з ліжок і чинити самосуди. І ніхто вас не врятує, ані поліція, ані ваші блатні братки, бо людський гнів буде нагадувати кровавий цунамі. І от зараз ми підходимо до тих часів, коли це може реально здійснитися. Я не знаю, як влада буде реагувати, але ж вона мені нагадує самогубця. Но якщо люди вже на місцях повстають, це означає точно, що йдеться не про технології, не про політику, не про вибори, йдеться про конкретний капець. Капець як державі, бо цей вибух, скоріш за все, стане останнім вибухом, так і оцим всім чиновникам, депутатам, прокурорам, суддям. Тому зараз у влади, у Банковій, я бачу тільки два виходи. Або братися за голову і починати вже думати, або тікати з країни. Електроенергії, друзі, вистачає на всіх. З урахуванням того, що більше десяти мільйонів виїхало з України, з урахуванням працюючого енергоатому, її вистачає для всіх. Але ж алчність і бажання жерти в три горлянки Ахметова, Шмигаля, Офісу президента з депутатами Верховної Ради призводить до того, що їм вже не вистачає прозоро, де вони щоденно розпилюють мільярди. Їм потрібно ще красти електроенергію. Але ж, крадучи її, вони знущаються не тільки над нами, як над людьми, але ж вони ще й працюють на нашого ворога, на Путіна. Бо йому і ракет не потрібно для того, щоб знищити енергосистему України. Вона і так, бідна, вже старається якось вижити, якось не вмерти. Але ж ці так звані господарі життя виконують роботу кінжалів та іскандерів.
Вони вбивають енергетичну систему разом з Україною. Отже, друзі, давайте вже знімати з себе рожеві окуляри. Україна впевнено йде до хаосу. Так, його готують як ззовні, так і зсередини. І єдиними, хто постраждає від цього хаосу, це ми з вами. Тому нам вже сьогодні потрібно думати, яким чином нам виживати в таких умовах. Якщо ми будемо продовжувати сидіти і мовчати в ганчірку, то цей жах буде продовжуватись, аж поки Банкова не підпише капітуляцію. Але ж і просто так виказувати своє обурення заради отримання задоволення теж не можна. Нам потрібен системний підхід. А він можливий, якщо ми з вами, як суспільство, нарешті вже зможемо видавити з себе ту нову моральну політичну еліту, яка підхопить Україну на цьому етапі і її врятує, націоналізувавши енергетичну систему, вугільну галузь і решту стратегічних галузей, забравши їх у Ахметових і йому подібних. Бо ми вже наїлися оцих успішних бізнесменів і знаємо, чим це, це закінчується. Війною і сидінням цілодобово без світла. В той час, коли вони всі жирують, їздять по Європах, катаються на своїх яхтах, вивчають своїх дітей в західних престижних університетах, а ми з вами, якщо не в окопах, то біля зломаного холодильнику, бо він не витримав от таких нещадних відключень. Тому давайте вже гуртуватися навколо єдиної ідеї, ідеї виживання і рятування країни. Коментуйте, підписуйтесь, не будьте байдужими і не мовчіть. Поважайте один одного, бережіть себе, як би там не було, ми все одно переможемо. До нових зустрічей!